Діти, добрий день, добрий день. Малята, прийшла весна, із теплих країв до нас на батьківщину повернулися птахи. Це соловейки, шпачки, лелеки. І ми сьогодні з вами послухаємо пісеньку, яка називається "Соловейко". Ви знаєте, як співає соловейко? Він співає гарну-гарну пісеньку. Тьох, тьох, тіву, тіву, тьох. Давайте з вами вивчимо і будемо приспів співати разом зі мною. Тьох, тьох, тіву, тіву, тьох, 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 тіву, тіву, тьох. Ще раз. Тьох, тьох, тіву, тіву, тьох, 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 тіву, тіву, тьох. Соловейко навесні, навесні, сипле співи голосні, голосні. Тьох, тьох, тіву, тіву, тьох, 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 тіву, тіву, тьох, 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 тіву, тіву, тьох, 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 тіву, тіву, тьох. Соловейко щебечи, щебечи, мене співів ти навчи, ти навчи. Тьох, тьох, тіву, тіву, тьох, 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 тіву, тіву, тьох, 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 тіву, тіву, тьох, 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 тіву, тіву, тьох. Заспіваємо удвох, ми удвох, починаймо тіву, тьох, тіву, тьох, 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 тіву, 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 тіву, тьох. Правда гарна пісенька, малята? Вчимо пісеньки, співаємо разом. Хто хоче танцювати, той затанцює. А поки що до побачення!